Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля, найдорожче в світі слово. Так звучить у рідній мові: мати, матінка, матуся, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Дітки, про кого ви прослухали віршик? Так, про маму. Мама – це найрідніше, найголовніше слово в світі. Мама подарувала вам життя, дарує свою любов кожну секунду, віддає своє серденько та душу. Мамині руки найтепліші в світі, в її обіймах завжди затишно та приємно, і ви відчуваєте себе в безпеці. Давайте складемо квіточку зі слів та подаруємо її мамі. З якими словами у вас будуть лепестки від цієї квітки? Почніть з фрази «Моя мама». Моя мама мила. Моя мама гарна. Моя мама казкова. Моя мама рідна. Моя мама чарівна. Моя мама добра. Моя мама сердечна. Молодці, малята! Ось скільки гарних слів можна подарувати мамі. Слова подарували, але маму ми ще не описали. Давайте намалюємо портрет мами словами. А нашим пензликом буде початок речення «У моєї мами». А малюнки підскажуть, що вам потрібно намалювати, описати. Якого кольору очі у твоєї мами? Яке волосся у твоєї мами? Яка посмішка у твоєї мами? Які руки у твоєї мами? Яке серденько у твоєї мами?
Молодці, дітки, які у вас гарні матусі, гарно намалювали портрети. Я пропоную вам пограти в гру та визначити, що мамі сподобається, а що ні. Якщо ви будете ображати братика чи сестричку, мамі сподобається? Правильно, мамі це не сподобається. А якщо ви будете допомагати та гратися з братиком чи сестричкою, мамі сподобається? Так, мамі це сподобається. Якщо ви будете допомагати мамі в хатній роботі, мамі сподобається? Так, мамі це сподобається. А якщо ви будете неохайними та некультурними, мамі сподобається? Правильно, мамі це не сподобається. Якщо ви будете прибирати після себе іграшки та сміття, мамі сподобається? Так, мамі це сподобається. А якщо ви будете гратися з сірниками та брати електроприлади, мамі сподобається? Правильно, мамі це не сподобається. Молодці, малята! Ви дуже добре знаєте своїх мам. Любіть, шануйте, допомагайте своїм мамам, будьте слухняними, говоріть їй приємні слова. А я пропоную вам вивчити віршик для мами. В цьому вам допоможе табличка з малюнками. Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки погладжу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю. Дякую за увагу та до нових зустрічей!